Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене в продажу і на огляді Skoda Octavia V R S дві тисячі двадцять перший рік, двохлітровий турбодизель на двісті кінських сил в парі з роботизованою коробкою передач D Q триста вісімдесят один. Це мокра трансмісія, мокра коробка передач, дуже надійна, взагалі питань до неї ніяких немає. Пробіг у автомобіля сто дев'яносто тисяч. Зараз хейтери <laughs> посиплять коментарі, що цей автомобіль вже своє від'їздив, але, друзі, ні. Е, треба просто розуміти специфіку використання даних автомобілів. Це лізингові автомобілі, які купують юридичні особи в Німеччині, де сідає один чоловік, е, середньої ланки, топ-менеджер або трошки вищої ланки, і їздить дуже багато по автобанах, дуже далеко. Тому вони за декілька років наїжджають такі пробіги. І обслуговуються по регламенту, заправляються гарним паливом. Ну і ви самі, самі розумієте, які там в Німеччині дороги. Тому вони приїжджають майже в ідеальному стані. стані. Цей автомобіль не виключення. Хоч він не має сто дев'яносто тисяч пробігу, але він як новесенький. Ви зараз це побачите. І взагалі я би поділив автомобілі за логікою їх використання на три такі е, позиції. Бувають автомобілі, особливо в Україні, там це може бути S-клас, може бути Land Cruiser двісті, де ми можемо отримати маленький пробіг, але е, двигун напрацював там дуже-дуже багато мотогодин. Е, всі у нас звикли міряти і оцінювати автомобіль по його пробігу, але, друзі, ні, ще є один дуже важливий критерій для оцінки – це мотогодини, це скільки пропрацював двигун. Це дуже важливо. Так от, ці автомобілі S-класи, які використовують водії, постійно чекаючи своїх власників, вони багато працюють на холостих, тому будьте уважні, коли будете обирати ці автомобілі. Другий варіант – це наш столичний київський режим їзди, де автомобілі проїжджають, ну, майже всі, велика частина проїжджає дуже мало, тобто вранці людина сідає за кермо, проїжджає там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів до роботи, працює і потім повертається додому. Тобто в день автомобіль проїжджає там сорок-п'ятдесят кілометрів. Для цих людей я хочу порадити взагалі не купувати дизельні автомобілі, не знущатися над ними, бо це для них не дуже корисно. Краще взяти бензиновий, він краще прогрівається, він не має сажового фільтру, який повинен постійно робити регенерацію. І тому в даному випадку я б порадив купувати бензинові машини, тому що економії тут майже ніякої не буде. Другий фактор – автомобілі, які використовуються в столиці, в пробках, по пробках їздять постійно. Цикли перемикання передач, якщо так прослідкувати, да, то вони дуже великі і дуже часто коробка передач перемикається. Тобто ви рушаєте з світлофора, перша, друга, третя, світлофор, третя, друга, перша, опять знову рушаєте, перша, друга, третя, і так виходить постійно. Тобто, тобто коробка передач зношується набагато частіше і взагалі навантаження на всі вузли і агрегати при експлуатації в місті набагато більше, ніж автомобілі, які їздять по автобанах далеко. В цих автомобілях генерація, регенерація сажового фільтру відбувається як це потрібно. Коробка передач працює постійно, шоста, сьома передача. Немає багато цих циклів, тому вони в ідеальному стані коробки передачі. Взагалі автомобіль просто катиться, їде, і за рахунок того, що їде далеко постійно, да, він намотує цей пробіг. Але в цьому автомобілі я під'єднав комп'ютер, подивився, в ньому три тисячі мотогодин напрацював двигун. Якщо поділити пробіг на мотогодини, то ми отримаємо десь середню швидкість шістдесят кілометрів на годину. Це означає, що цей автомобіль постійно їздив з швидкістю сто десять — сто двадцять кілометрів за годину. Ось так, така історія. Тому враховуйте цей фактор і розумійте, що ці автомобілі лізингові, які приїжджають з Німеччини, вони мають великий пробіг, маленьке напрацювання годин по двигуну і майже в ідеальному стані. Да, вони тут січуться іноді, це їх особливість, але цей автомобіль е, ще дуже в гарному стані. Ззаду ніхто е, <laughs> майже не сид-, не возиться, збоку теж, тобто одна людина сіла і собі прямує. Тому ці автомобілі з великими пробігами, вони мають ідеальний стан, і коли я заїжджаю на сервіс на офіційний, вони дивуються і не розуміють, як це може бути. Так, це може бути, тому що автомобіль використовується по автобану, заправляється гарним паливом, постійно по регламенту своєчасно обслуговується і їздить, е, німецькими гарними дорогами. Тому по ходовій частині теж дуже рідко бувають якісь зауваження. Добре, про це розповів. Давайте тепер переглянемо, в якому він стані по екстер'єру, по інтер'єру, і ви, друзі, на власні очі подивитесь, про що я говорив раніше. Все, поїхали. Ну що, друзі, зустрічайте Skoda Octavia V R S, дві тисячі двадцять перший рік. Справжній хижак, виглядає дуже потужно, дуже агресивно, харизматично, особливо в чорному кольорі з блек-пакетом на цих дев'ятнадцяти дисках. Автомобіль дійсно крутий, приваблює погляди оточуючих. Автомобіль в динаміці виглядає дуже сучасно і взагалі я, я дуже звер-, звертаю увагу на ті автомобілі, які їздять по місту Києву і взагалі по Україні. І впевнено можу сказати, що жодного разу я не бачив V R S в А вісім кузові, саме в цьому. Тому, хто <laughs> купить цей автомобіль, гарантую, що ви не зустрінете свого брата, <laughs> бо їх взагалі майже в Україні немає. Вони офіційно в Україні не продавались, тому єдине, звідки могли привезти цей автомобіль, це з Європи. Автомобіль в ідеальному, без перебільшення, в ідеальному естетичному стані, як ззовні, так і всередині. Немає жодного елементу, який би там фарбувався, жодної царапки, жодної вм'ятинки. Ну, ви все це можете побачити зараз на цьому відео, бо ці відео я і знімаю для того, щоб ви, мої клієнти, мої підписники або потенційні покупці, змогли не тільки побачити фото, але й побачити відео, зрозуміти, чи подобається вам автомобіль чи ні, чи взагалі варто вам, якщо ви з іншого міста, їхати на перегляд цього автомобіля.
Бачимо чорні рейлінги, панорамний дах, автомобіль чорний металік колір, особливий колір для V R S. Він дуже металізований, дуже гарно виглядає. дев'ятнадцятидюймові диски, без бордюрки, без царапки, в ідеальнішому стані, наче вони нові. Можете це побачити. Стоїть гарна резина, гума з залишком протектора, я не знаю, там відсотків вісімдесят, може так. Дуже класний дизайн диску. Коли автомобіль їде п'ять-п'ятнадцять кілометрів за годину, виглядають вони дуже класно. Спортивний бампер, дуже агресивний. Спортивний задній бампер. До речі, тут є е, вихлоп, е, який, ну, звук вихлопа, який е, передається через саундактор. Це такий, можна сказати, динамік, який стоїть під капотом ближче до лобового скла, який дає звук справжнього вихлопу. Його можна регулювати, його можна взагалі прибрати, щоб він не працював, а можна зробити таким чином, щоб ви відчували, наче ви їдете на справжньому класному автомобілі, де є оригінальний класний вихлоп. Рівень цього вихлопу звуку можна регулювати, це дуже прикольно. Автомобіль має заводське тонування, шильдики всі з заводу викрашені в чорний колір, задня топова оптика, як задня, так і передня топова матрична оптика, Skoda CRYSTAL LIGHTING з функцією адаптації дальнього світло, дальнього світла. Працює дуже круто. Переходимо тепер до салону. Є у нас складання затемнення дзеркал, накладки на пороги V R S, не пошкрябані, не зачовгані, оригінальні гумові килимки Octavia V R S. Неймовірної краси сидіння. На них хочеться, хочеться просто дивитись <laughs> довго, довго і довго. А коли ти сідаєш в них, то ти відчуваєш, що ти сидиш в справжніх приємних спортивних сидіннях. І спортивних не в плані того, що вони дубові і не незвичні для звичайного <laughs> водія, але вони як і зручні, так і дуже стильні, класно виглядають. Дуже гарна бічна підтримка. Подобаються мені сидіння, як і по практиці, так і візуал цих сидінь. Торпедо обшито алькантарою з червоною стрічкою. Це дуже стильно. Кермо V R S трьохспицеве, шкіряне.
Можете звернути увагу на стан сидінь, на стан всіх деталей. У мене таке відчуття, друзі, що тут пробігу ну, п'ять-десять тисяч кілометрів. Це без перебільшення. Я не знаю, як так можна було експлуатувати автомобіль, щоб <laughs> отримати такий стан. Жодної царапки, жодної потертості на пластику, на кнопочках. Карбонова накладка під карбон на торпедо. Виглядає дуже спортивно, дуже сучасно, дуже личить стилістиці цього автомобіля. Великий екран, є проекція на лобове скло, є підігрів лобового скла, дуже корисна річ взимку. Ось бачите, яка рівненька стрічка, алькантара, карбон. Ну, просто отримуєш естетичний оргазм від того, як виглядає автомобіль по інтер'єру, так і по екстер'єру. Ззаду взагалі таке враження, що ніхто ніколи не сидів. Це особливість автомобілів лізингових, де переважно їздить один чоловік, одна людина, і ніхто більше взагалі в салон не сідає. Давайте трошки пробіжусь по комплектації, що ми маємо: Apple CarPlay, Android Auto, безключовий доступ на всіх дверях. Для Шкоди це <laughs> така незвична історія. Запуск автомобіля з кнопки, бездротова зарядка для вашого смартфону, підігрів сидінь. Зараз ми бачимо багажне відділення, є гумовий килимок, є електровисувний фаркоп, є подвійна, є ось така ніша, компресор, сітка, ремкомплект. Ось це є все в багажному відділенні, шторка, фаркопчик, електропривід кришки багажника. До речі, з функцією відкриття помахом ноги дуже зручна історія, коли ви з магазину йдете з двома сумками і не хоч... і не треба сумку ставити на в лужу чи на асфальт, не бруднити її. Тут є повний комплекс безпекових систем, таких як адаптивний круїз-контроль Distronic, асистент, який утримує автомобіль в полосі руху, Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, парктроніки з камерою заднього виду, асистент самопаркування, коли автомобіль паркується самостійно, асистент прогнозування небезпеки, система захисту від пішоходів, Front Assist, Traffic Jam Assist – це асистент допомоги при їзді в заторах, тобто повний комплекс безпекових систем. Тут є амбієнт підсвітка, Багато різних кольорів. Також є вибір з п'яти режимів руху: Eco, Normal, Sport, Individual, де ви можете самостійно налаштувати собі ті параметри, за якими ваш автомобіль буде їхати. Ось звук двигуна ви можете тут або Sport, або Normal виставити. Ну і таке також все інше. Асистент комфортного паркування, про який я вам казав, виглядає ось так. Функція Air Care – це стоїть додатковий фільтр, як корисна річ для алергіків. Він абсорбує на себе всі дрібні алергени, дрібні частинки, і ви будете відчувати себе дуже добре з такою системою фільтрації повітря. Автомобіль після повного детейлінгу має повний офіційний сервіс за регламентом. Тисячу кілометрів назад ми заїхали, зробили Т О, поміняли оливу, поміняли фільтри на офіційному сервісі. Ці всі відмітки є в базі електронній, в електронній сервісній книжці, і ви все це можете перевірити і побачити. Двохлітровий турбодизель на двісті кінських сил, сто сорок сім кіловат. Дуже класно, до речі, їде.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Впевнений, що ви пересвідчились на власні очі, в якому стані неперевершеному цей красунчик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який буде в описі цього відео. Туди я викидаю оновлення по своїх автомобілях. Також буде посилання на мій інстаграм, на фейсбук. Теж підписуйтесь, слідкуйте і всім гарних покупок і гарних продажів, якщо ви хочете продати свій автомобіль. До речі, якщо ви не хочете цим займатися, зателефонуйте мені або напишіть, і я вам допоможу в реалізації вашого автомобіля. Зроблю це професійно, швидко і якісно. Всім до побачення.